Так, всім привіт, мої дорогі підписники, з вами знову я, VladDroid Video Games, і це прекрасна гра My Garage. Ну, як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми знайшли ось такий ось невасик, який покинули добрі люди, так би мовити, з документами. Як ви бачите, цей автомобіль у нас повністю на номерах, і з ним все просто чудово. Е, сильно заморочуватись по, на рахунок цього автомобіля я не хотів, тому е, я маю на увазі з мощністю його двигуна. Тому я зробив ось з цієї сторони, якраз не видно. Краще б я, звичайно, тормоза зробив йому, а не двигун мощніший. Ось такий перформанс-карбюратор, плюс турбінка, і у нас вихлоп цілий. Е, колектор у нас старий під турбінку, випускний, клапанна кришка також стара, головка також старенька у нас. Ну, повністю нічого я особливо в конструкції автомобіля не міняв. Мастила трохи підлив і, в принципі, все. Е, в радіатор, до речі, не заглянув. Та радіатор там по-любому повний. Все чудово просто. Е, тепер нам потрібно наладити ще одне, а саме це вирішити питання з нашими тормозами. Я так прикинув, е, дивлюся, тут є трохи деякі проблеми з самими трубками, е, тормозними шлангочками, оцими, які йдуть у нас до самого супорту. Я так думаю, через них рідина і тікає наша, е, і якраз таки я зараз їх і постараюсь замінити. Так, цю трубку відразу у нас іде вона на викид, тому що ми з ними робити нічого не будемо. І ось тут у нас ще трубка дуже погана. І взагалі всю тормозну магістраль не завадило б замінити. Тому що в нас, як ви бачите, там трохи, трохи з цим є деякі проблеми. Е, так, тормоза. Переходимо сюди. Виберемо автомобіль Нівасік. Наш... Ага, все одно диски тормозні від е, мотоциклів тут присутні. Не знаю, чи їх можливо встановити, в принципі. Проте вони тут є. Так, ну що, е, дві тормозні трубки, які нам потрібно були, ми купили. І, в принципі, подвійні тормозні диски. Цікаво. Цікаво. Ручник, слава Богу, у нас і так працює, так що з цим проблем ніяких немає. І головну тормозну трубку я також придбаю нову для того, щоб замінити. Як ви бачите, вона в нас в дуже поганому стані.
Тому зараз займемось, по-перше, заміною головного, е, можливо, навіть головного циліндру. Ні, головний циліндр у нас в нормальному стані. Нам потрібно тільки ці тормозні патрубки всі поміняти, то вони у нас взагалі погані. Погані, погані. Так, беремо нашу нову тормозну магістраль, встановлюємо її на авто та прикручуємо. Все чудово, нова тормозна магістраль у нас встановлена. Також беремо тормозні трубки і відразу прикручуємо. Починаємо з заднього контуру. Починаємо з заднього контуру, прикрутили, прикрутили. Все чудово. І, можливо, в цій серії я також заміню колеса на більш підходящі для Ниви, які з тракторним протектором, для того, щоб вона могла більш себе показати по бездоріжжю. Так, і тормозну трубку на передочок. Тепер встановлюємо новесеньку. Опа, встановили. Не встановили, не прикрутили. Так, прикручуємо і прикручуємо. І тут у нас ще один моментик залишилось прикрутити. Все, чудово. Тормозні патрубки ми повністю всі нові поприкручували. Нам залишилось залити тормозну рідину до нашого головного циліндра. Для цього нам потрібно зняти кришечку, взяти цю тормозну рідину та залити її в бачок, так би мовити, який ще не потік. Так, заливаємо. Там є у нас рівень. Так, я думаю, буде цілком достатньо. Всю її використовувати не будемо. Можливо, для наступних проєктів нам ще вона знадобиться. Я в цьому впевнений. До максимуму не долили, але в рівні у нас є. Добре, хоч тормоза тут прокачувати не потрібно, а вони відразу у нас з'являться. Так, ну що, це ми трохи зробили. Швиденько зберігаємося тепер. І будемо робити тест-драйв, чи працюють наші тормоза, чи не працюють. Оце вже дуже цікаве запитання, чи почали вони нормально працювати. Тому що тормозити ручником, особливо коли ми вже прикрутили турбінку, якось буде взагалі не в кайф. Ну що, сідаємо за кермо даного автомобіля. Турбінка дує, Нівасік шурує. І їдемо по нові колеса для нашої Ниви. Да, у нас тут вихлоп весь в салоні через те, що е, у нас трохи є такі отвори в нас в задній частині нашого автомобіля. Но тепер Нивасик у нас взагалі себе по-іншому веде.
Оскільки у нас є тепер турбо, хоч у нас і двигун не в ідеальному стані, проте з турбінкою вона їде, звісно, класно. Чути свист турбіни. Так, тормоза. Тормоза у нас з'явилися, проте не такі хороші, як могли би бути. Ось тормоз зажав, відпускаємо, машинка покотилась. З другої передачі краще всього рушати, і чогось у нас такий сірий дим. Ну, буду надіятися, що це просто автомобільчик наш ще не прогрівся. Ні, тормоза все одно у нас дуже погані. От там ми бачили в каталозі товарів подвійний тормозний диск. Можливо, його потрібно було б встановити, і тоді б наш би Нівасик тормозив набагато краще. Ну, це ми зараз і дізнаємося. Так, в першу чергу я хотів замінити тормозні диски, тому е, паркую наш Нивасик десь тут. Ставимо його на ручничок та глушимо наш мотор. Що у нас тут? Бензину повно, температура до максимуму, навіть до середнього не виросла. Добре. Так, підбираємо диски. Давайте спочатку подивимося, яка у нас є болотоходна така сама, сама злюща резина на Нивасик, для того, щоб ми її могли встановити. Це нам не підходить. Напевно, якась ось така шістнадцята резина, і тому будемо брати шістнадцять диски. Бо тринадцята така не... Це під п'ятнадцять широкі диски. Давайте, мабуть, яка тут у нас чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята. Пішли подивимося, які у нас є шістнадцять диски, під які ми зможемо поставити дану резину. У нас шістнадцять дисків вибір тут не особливо великий. Проте щось ми зможемо... Це п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Ось шістнадцять. Такі ми вже брали на Мерса. Не хочу повторюватися знову. Такі у нас були і стандартні диски, теж не бачу від них особливого сенсу. Ну, і це теж у нас все стандартне. Все стандартне, все стандартне. Добренько, давайте візьмемо тоді отакі, е, такі якісь диски. Максимально широкі. І навіть, мабуть, я думаю, їх пофарбуємо у е, чорний матовий колір. Ні, давайте не в чорний, а от такий. Да, давайте в чорний матовий. І купляємо колір болтів. Давайте Painted.
Ага, і якого це кольору має бути диски? Давайте придбаємо один, подивимось. Що у нас? Да, червоного кольору диск вийшов. Таке. На запаску піде. Якби ще запасочку можна було прикручувати сюди назад, взагалі було б чудово. А так буде у нас одне запасне колесо. Давайте всі інші виберемо чорні матові. І болти хай будуть хромовані у нас. Раз, два, три, чотири. Чотири диска ми придбали. І тепер ідемо по саму широку резину болотоходну, яка у нас тут є. Це вона у нас ось така величезна. Да, це ж вона? Так, вона. Треба придбати хоча б одне колесо і подивитись, чи воно буде ставитись на цей диск. Того, що коштує воно не так то й дешево. Давайте візьмемо його зараз, попробуємо накинути на диск, якщо галочка у нас засвітиться. Да, ого, оце будуть колеса нормальні, я думаю, для Нивасика, взагалі чудові. Так, залишилось нам придбати три колеса, закинути це все в багажник, е, збортувати його, ну, тобто поставити раз, два, три. Нормально ми так потратились для цього Нивасику, але я думаю, це нам тільки на користь. Так, два. Ой, це тільки два диска ми закинули. Два диска, третій. І десь ще повинен бути четвертий. Ось четвертий диск наш є на місці. Все, чотири диска закинули і залишилось закинути чотири колеса. Чотири колеса ми закинемо, якщо помістяться, звичайно. Два точно помістилися. А на запаску на нашу купимо, можливо, колесо трішки поменше. Все чудово помістилося. Давайте придбаємо ще один на запасочку, у нас поменше колесо. Спробуємо його також змонтувати відразу та закинути до себе в багажник. Ось отаке колесо невеличке візьмемо. Подивимось, як воно буде виглядати в майбутньому. Одне, що я не глянув, п'ятиболтова тут ступиться, да, під п'ять болтів. Чудово, значить, воно нам на Нивасик підійде. Беремо, що це маленьке тракторне колесо, закидаємо його в салончик нашого автомобіля. Тепер залишилось самому помістити сюди. Зняти, зняти з ручника, кажу, блін. Все, зняли з ручника. Чудово, запускаємо наш двигун.
І потихесенько, помалесенько доїхати до нас додому. Ще, звичайно, хотілося б якусь таку індивідуальну фарбування для цього Нивасика, можливо, навіть в якомусь кольорі типу камуфляж З С У або щось такого плану, для того, щоб він у нас виглядав все-таки як військовий автомобільчик максимально, або хоча б зелений матовий такий його пофарбувати колір. Так, куди це я повернув? Не туди. Да, коли темно, давайте вімкнемо хоча б фари. Вона в нас і так, в принципі, непогано скрізь виїжджає, якби ще сюди двигунчик. Та ні, з цими турбінкою і з таким карбюратором, в принципі, він нормально тягне. І я думаю, цьому Нивасику це буде цілком достатньо і з головою. У нас би краще з тормозами щось придумати, чим думати зараз з його швидкістю. І нам би, звичайно, якийсь підйомничок тут би абсолютно ніяк не завадив. Ну, підвисало, чуть не розбив ниву. Добре. Так. Ей, вперся, блін, бампером. На третій передачі навіть ручник не спасає від того, що в нас автомобіль такий швидкісний. Так, ну що, в першу чергу дістаємо дисочок. А, потрібно поставити на нього резину. І монтуємо це все. Тепер нам якось наш Нивасик потрібно підняти для того, щоб встановити дане колесо. Взагалі, я так бачу, щось у нас так рано потемніло, аж п'ять годин. Давайте трохи відпочинемо та почнемо все зранку. Нам потрібні наші домкрати. Домкрат номер раз. Встановлюємо його сюди. Та спробуємо підняти наш Нивасик. Я поняв. Не варіант так піднімати її. Тим більше, що машинка наша повністю сповзла з нього. І домкрат ще й чуть не застряв у нас в колесі. Блін, а як же ж підняти таку високу машину? Для того, щоб замінити колеса. Нам просто-напросто домкрата не вистачає для того, щоб її підняти стандартним шляхом. Зараз витягнемо його на максимум. Все, це максимум нашого домкрата, а ми не можемо зняти, то ми знімемо колесо, тому що воно трошечки відірвалося від землі, а от встановити нове у нас навряд чи вийде.
Так, що я тут открутив? Прикручуємо назад. Все чудово прикрутили. Да, бачите, нам не вистачає висоти домкрату для того, щоб прикрутити все назад. Це обідненько. Обідно і досадно. Нам, можливо, потрібно навіть придбати для цього е, підйомник. Проте, де це зробити, так як на пляжі, отой, що був у нас підйомник, який ми забирали зазвичай у цій грі, його зараз там немає. Взагалі той будинок трохи переробили е, з останньої обнови, і тепер там трохи все по-інакшому виглядає. Давайте хоча б е, таку запасочку спробуємо накинути зараз. Тимчасово. Вона то сюди стала, але вона тут крайне маленька виглядає. Да, на червоних дисках, звичайно, прикольно. Але воно навіть менше, чим наше стандартне колесо. Давайте далі змонтуємо всі колеса з вами. Та розберемося уже, як їх поставити на наш Нивасик. А, це вже з диском, блін, що я роблю? Треба просто резину взяти. Так, ну що, хлопці, на цьому я буду завершувати дану серію. У наступній серії я вже встановлю всі диски на наш Нивасик та покажу вам фінальний вигляд даного автомобіля. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!